Лідер чемпіонату України Дніпро-1 розпочав підготовку до другої частини сезону і провів перший спаринг у цьому році проти тбіліського «Динамо». У стартовому складі команди Олександра Кучера було декілька нових імен, зокрема Євген Підлепенець та Євген Пасіч, які доєдналися до команди цієї зими. Матч з 6 забитими м'ячами буде цікавий будь-якому, навіть нейтральному вболівальнику. Отож, долучайтеся до цього відео, ставте йому лайк, підпишіться на Football Hub і не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашими партнерами, компанією Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Перед матчем команди вшанували пам'ять загиблих у місті Дніпро після теракту, який здійснили російські терористи 14 січня. Ми це ніколи не забудемо. Команди вшанували, і так розпочинався перший матч Дніпра-1 у цьому році. І розпочинався він з холодного душу. Вже на другій хвилині чемпіон Грузії Динамо Тбілісі відкрив рахунок у матчі. Ось така комбінація від Динамо, і після рикошету Моистрашвили відкриває рахунок у матчі. Не увійшли в гру Дніпро-1 ще на початку матчу і пропустили ось таку атаку і не зуміли вдало зіграти в обороні. Ми бачимо, як класно розіграли динамівці цю комбінацію. Потім Валентин Рубчинський не надто вдало зіграв і, по суті, віддав м'яч супернику. І після удару Моистрашвили після рикошету м'яч залетів у ворота молодого Яківа Кінарейкіна. Вже на шостій хвилині дніпряни могли вдруге пропустити після такого неприємного моменту, адже міг бути привіс від голкіпера Дніпра-1 Кінарейкіна, але на восьмій хвилині Динамо Тбілісі все-таки зробили вже рахунок 2-0. Забитим м'ячем відзначився Киркитадзе після передачі Моистрашвили. І знову відзначаємо незлагоджені дії у обороні Дніпра-1. По-перше, дали Моистрашвили дуже багато простору між лініями півзахисту та захисників. І далі передача на Киркитадзе, який в один дотик переграє Кінарейкіна. 25-та хвилина матчу, і це перша небезпечна, реально небезпечна нагода у Дніпра-1, яку зробив Артем Довбик самотужки. Він протягнув м'яч від власної половини поля, увірвався в штрафний майданчик і вже хотів обігрувати захисника, але оборонці Динамо Тбілісі заблокували таку спробу українця. А це 31-ша хвилина і супермомент знову у Киркитадзе. Він виходив віч-навіч з Кінарейкіном, але не зумів переграти молодого українського голкіпера. А ось так Дніпро-1 забиває свій перший м'яч у цьому поєдинку. Яніс Амаш виконує передачу на Артема Довбика з лівого флангу. Почали дніпряни якось загострювати, якось грати в штрафний майданчик, і одразу прийшов забитий м'яч. Артем Довбик одним дотиком головою переправляє м'яч у ворота голкіпера Динамо Тбілісі в протихід, і рахунок стає 2-1. Буквально за декілька хвилин Дніпро-1 дуже швидко забиває і другий м'яч у ворота Динамо Тбілісі. Відзначається забитим м'ячем Євген Підлепенець, футболіст, який перебуває на перегляді з харківського Металіста. І Підлепенець виходить в старті і відзначається забитим м'ячем. Бачимо повтор. Спочатку Довбик намагався відзначитися забитим м'ячем, потім Олексій Гуцуляк добивав, захисники та голкіпер всі разом блокують цей удар. І Євген Підлепенець опиняється в потрібному місці в потрібний час. 41-ша хвилина матчу, знову контратака Дніпра-1 з м'ячем Артем Довбик, 1-1 з захисником, входить в штрафний майданчик, притримує м'яч, за спину забігає Підлепенець, отримує передачу, простріл, і Валентин Рубчинський виводить Дніпро-1 вже уперед. Рахунок стає 3-2. Дніпро-1, команда, яка програвала 2-0, ще в середині тайму, напевно, ніхто не міг подумати, що Дніпро-1 ось так ввімкнеться дуже швидко і закамбечить у матчі проти Динамо Тбілісі ще в першому таймі. Чудова передача, чудове відчуття партнера від усіх футболістів Дніпра-1, хто брав участь у тому епізоді. Ось такий момент мали Динамо Тбілісі зі штрафного в кінці першого тайму. На початку другого тайму грузини вже ледь не привезли м'яч у власні ворота. Голкіпер Каталадзе хотів продемонструвати, що в нього дриблінг на високому рівні, але одразу обікрали його футболісти Дніпра-1. І ось таку нагоду мали дніпряни, аби забити четвертий м'яч. Але Динамо Тбілісі відзахищалося. Євген Підлепенець, знову атака Дніпра-1, зміщується в центр. Дуже багато оборонців намагаються його зупинити. Врешті-решт вдається віддати передачу наліво і удар Танчика, який блокує Каталадзе. Дуже небезпечна атака дніпрян була, яка не завершилася забитим м'ячем. І ось такий супергол забили грузини вже на 75-й хвилині матчу. Відзначився Миквабишвили. Класний удар по дуже такій непростій траєкторії. Дуже м'яч закрутився, і це трохи збило з пантелику Ореста Костика, голкіпера Дніпра-1, який зараз у дніпрян перебуває також на перегляді з харківського Металіста. Ми бачимо, в протихід все-таки м'яч полетів Костику, і рахунок став 3-3. 77-ма хвилина, і ось це, напевно, найнеприємніший епізод для обох команд у цьому матчі. В'ячеслав Танковський, ще один футболіст на перегляді з харківського Металіста, який з'явився у другому таймі на полі, отримав пряму червону картку від арбітру у товариському матчі. В дуже небезпечному підкаті він пішов проти суперника, але, на щастя для дніпрян, це товариський матч, і на заміну Танковському одразу вийшов Руслан Бабенко. Кінець матчу.
І ось таку нагоду мали грузини, в поперечину влучили. Це був останній небезпечний момент в цьому поєдинку. Команди грають 3-3, дуже видовищний та яскравий поєдинок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.